Всім привіт, друзі! З вами Без цензури на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Сьогодні ми черговий раз поговоримо про банду Галущенка-Котіна, про брехню Зеленського і про енергетику, про світло, про все те, що стосується кожного з нас. Хотів би вас, знаєте, одразу не те, що попередити, а, ну, знаєте, як дисклеймер. Я не з тих, повірте, журналістів чи, прости господи, блогерів, які е, люблять ставити якісь такі страхітливі заголовки для того, щоб гратися на ваших страхах і на цьому збирати лайки і так далі. Але я хочу зазначити, що та ситуація, яка зараз є зі світлом в Україні, мені здається, дуже сильно багатьох розслабляє. Я нагадаю, що у нас, по суті, вже майже місяць знову нема фактично відключень в країні, там за дуже рідкісними ви-, там, виключеннями, але по великому рахунку нема відключень. І це при тому, що у нас великий удар був тринадцятого грудня, були удари поменше, от буквально два дні тому був удар по газорозподільчій системі. Тим не менше, все ок. І у дуже багатьох людей може виникнути питання, а чого ж ви там так кричали про те, що там взимку буде срака, так а в чому ж справа? Я просто хочу зазначити, що тут просто поки що грає, слава тобі, Господи, хай грає надалі, як би там не було, на нас комбінація трьох факторів. Фактор номер один, і це фактор, який від нас взагалі ніяк не залежить, це, звичайно, фактор погоди. А, тому що дійсно, слава тобі, Господи, тьфу-тьфу-тьфу, але глобальне потепління за нас в тому сенсі, що нема морозів, навіть нема такого, щоб три-чотири дні поспіль була температура вночі так серйозно менше нуля. І це величезний плюс, тому що, ну, по великому рахунку, як говорять експерти, кожен мінус після нуля – це плюс година умовно відключень електроенергії, навіть без якихось відключень. Чому? Ну, тому що ви прекрасно пам'ятаєте, да, що рашисти навесні дві тисячі двадцять четвертого року, ну, про двадцять другий рік я вже навіть згадувати не буду, це само собою, я маю на увазі з актуальних подій. Так от, навесні двадцять четвертого року, скориставшись різкою недостачею у нас тоді вже зенітних ракет, ну, ви пам'ятаєте, да, бо тоді дуже довго не було вже американської допомоги, вони цим скористалися і розбахали нам в хлам фактично всі ТЕЦ і дуже серйозно пошкодили потім ГЕС під час літніх атак, наприклад, двадцять шостого серпня, восьмого липня, там вони продовжили бити і далі, ну, але тим не менше. Відповідно, у нас майже відсутня маневруюча нормальна генерація. Це означає, що, умовно, коли взимку треба різко більше електроенергії, нам її взяти фактично ні звідки, окрім як купити на Заході, але тут, вибачте, є проблема того, як цю електроенергію доставити, наприклад, на Схід, якщо рашисти і так майже кожну ніч атакують підстанції чи шахедами, чи тими ж таки ракетами. От, власне кажучи, саме через те у нас є величезні проблеми. От, і, відповідно, те, що зараз погода на нашому боці, це величезний, слава Богу, плюс. І хай би так було і надалі. Синоптики обіцяють якесь там небачене потепління, хай так і буде. Друга причина – це, звичайно, героїчна, абсолютно фантастична, крута робота простих людей, там, диспетчерів, ремонтних бригад, інженерів, Укренерго, ДТЕК, всіх там магістральних систем і так далі, обленерго і так далі. Люди, які просто Дуже часто з величезним ризиком для життя одразу після прильотів все це відновлюють, не дивлячись на ризик того, що вони можуть потрапити під касетні боєприпаси, якими рашисти спеціально обстрілюють ці підстанції для того, щоб якомога більше збільшити час і ризики для тих, хто прийде. Нещодавно, як ви пам'ятаєте, були випадки, коли рашисти спеціально обстрілювали ремонтні бригади через буквально годинку-півтора після удару, і навіть, на жаль, були загиблі співробітники у того ж таки ДТЕКа серед ремонтних бригад. Тобто от така історія. І третя причина, друзі, це дійсно дуже класна робота українського П П О. Е, тому що кому, може комусь подобається, може комусь ні, але дійсно наші західні союзники все одно нам передали чималу частину, так не всі може, але чималу частину дуже якісних, хороших західних систем П П О, і цей процес, слава тобі, Господи, продовжується. Дай Бог, щоб і ракети продовжували нам давати до цих систем, наприклад, до Петріотів в тому числі. От. Е, і, відповідно, ми самі бачимо, що ефективність роботи українського П П О дуже висока, і все-таки більша частина російських ракет не долітає туди, куди вона має долетіти. Ну, от вам три фактори, які дають нам оцю, от, може, в певному сенсі оманливу ситуацію, коли нібито все ок. А тепер, друзі, давайте перейдемо до реальності. Ну, я, чесно, не буду зараз зупинятися черговий раз на тому, що ця банда Галущенка-Котіна за підтримки, як стверджують мої колеги у відкритих джерелах господина Міндіча, дружка Зеленського і бізнес-партнера по кварталу дев'яносто п'ять, мутить на атомці. Про це ви можете подивитись відео на шоу-бісиках, яке Марина Данилюк-Єрмолаєва от буквально на днях записала. Та й купа у нас була інформації і тут на цензорі, і на шоу-бісиках. Я думаю, ви вже всі в курсі про ці шалені мільярди, які <laughs> ублюдки хочуть викинути за російські реактори, від яких відмовилась Болгарія. Оце називається у них добудова атомних блоків, які, до речі, в кращому випадку запрацюють через сім-вісім років. Ну так, просто щоб ви розуміли, да? Тобто, що це ніякого стосунку не має до нинішньої ситуації, це просто бажання влаштувати велику схему чорного кеша, таку ж, як була, наприклад, з великим крадівництвом свого часу на дорогах. А вибори скоро, тому треба щось робити, ви ж розумієте. Це так, я думаю, на цьому ми зупинятись не будемо. Але ми зараз про цифри іншого характеру, тому що я вже бачу, як деякі долбодятли навіть серед колег починають: «Так що ж ви там кричали, вже ж все хорошо, ну все нормально, а що ви на Галущенка гнали, он такой нормальний». Ну, а тепер, друзі, щоб ви просто розуміли, що, повторюся, те, чому у нас зараз немає відключень, немає до Галущенка жодного стосунку. І тут найбільш такий, знаєте, вікопомний момент, як ви пам'ятаєте, ну, давайте так, задача на формальну логіку. Для того, щоб дійсно мати гарантії невідключень, нам треба вводити, ну, скажімо, нормальну маневрову генерацію. Да? Тобто, умовно, ну, ТЕЦ лагодити це, звісно, супер, але, ну, вони всі пристріляні, туди все одно прилетить, і рано чи пізно якась ракета туди долетить. Ну, і далі, понятно, що буде, вже ми бачили це багато разів. Це такий собі, знаєте, сізіфова, сізіфова праця. От. Відповідно, рішенням цієї проблеми, про що нам говорили ще навесні двадцять третього року, після того, як закінчився перший етап обстрілу нашої енергосистеми, Так от, рішення вкрай просте і зрозуміле. Побудова максимально розгалуженої газорозподільчих різноманітних там газогенераційних систем. Умовно кажучи, на газу якісь невеликі установки, там когенераційні, чи на чому завгодно, не дуже великі, щоб вони не, не, не були такою привабливою ціллю для російських ракет, там по двадцять, по тридцять, по п'ятдесят мегаватт, які здатні підмінити собою там величезний там блок ТЕЦ, який там, там двісті, там триста мегаватт має, наприклад, умовно кажучи, я вже не кажу про АЕС. І якщо побудувати таку велику систему таких газ-, газових станцій, то, відповідно, це могло би й допомогти, власне, зняти питання оцієї от маневрової генерації, особливо в пікові моменти, як то взимку чи влітку, коли дуже велика спека. От. Але, як ми пам'ятаємо, банда Галущенка-Котіна повністю забила болт на всю цю історію і взагалі нічого не робила фактично до літа двадцять четвертого року, коли, ви пам'ятаєте, почалися дуже серйозні відключення електроенергії. Чому? Тому що за весну нам розбили ТЕЦ, а АЕС вони як би теж мають ставати на обслуговування. Ну, як тільки вони стали на обслуговування десь в середині червня, ви пам'ятаєте, Україна десь на два місяці по повній програмі занурилася в дуже серйозні відключення світла, коли кожен день світла не було, ну, щонайменше годин вісім-дев'ять, а бувало і до чотирнадцяти-п'ятнадцяти, і в Києві в тому числі. От. І от тоді тільки почався чухати щось там Галущенка, розказувати, що вони там щось будуть робити. От, ну, правда, наприклад, укриття на ДАЕС вони почали будувати тільки в кінці жовтня двадцять четвертого року. Ну, тобто, ви розумієте, да? Тобто, коли у тебе все побудовано на тому, як е, просто збагрить бабки, тобі як би насрать на всі ті розклади. Ну, і, звичайно, викинути своїх конкурентів, типа керівника Укренерго Кудрицького, там ще когось і так далі. Але найважливіше навіть не це, друзі. От, власне, ну, тобто, щоб ніхто не думав, що нинішня, дай то Бог, щоб ця ситуація продовжувалася якомога довше, не подумайте, що я хочу чогось поганого, але просто ви маєте розуміти, що в будь-який момент часу а, може статися якийсь більший удар, а, на жаль, а, от там десь ракети вдалі, вдаліше прилетять, десь вони вдарять, на жаль, сильніше, а, чи просто банально впаде температура, і ми, на жаль, всі побачимо ще результати роботи Галущенка. Я дуже буду радий, якщо цього не станеться, але, ну, сподіватися, що за вважайте, ще там півтора-два місяці холодів, які точно нас ще попереду, нас не очікують холодні дні. Ну, я, я думаю, це, напевно, було би дуже великою дурістю, тим більше ми знаємо, що в останні роки якраз погода саме в лютому-березні нас найчастіше приносить найбільші морози. Але дай Бог, щоб цих не було, я тільки за. Але ж, власне, головним, знаєте, головним фактом, який дезавуює всю брехню Галущенка, що, мовляв, бачите, як у нас все хорошо, є от що. Нагадаю вам, що в червні минулого року президент Зеленський, це якраз був, пам'ятаєте, період постійних якихось конференцій, форумів, самітів міра і от этого всього такого. І от Зеленський в Німеччині на конференції, присвяченій відбудові України, да, вже, понімаєте, тепер це дуже смішно звучить на початку двадцять п'ятого року, але менше то з тим. Так от, тоді Володимир Олександрович видав знамениту фразу, президент наш дорогой, про те, що, виявляється, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, це йому Галущенко сказав, да?
Україна побудує мінімум один гігават нових потужностей, а потім ще чотири протягом буквально наступних одного-двох років. Ще раз, от давайте зафіксуємо цю фразу. Значить, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року ми побудуємо один гігават потужностей. Для розуміння, що таке один гігават? Це фактично мощність, потужність стандартного атомного блоку української АЕС, да і в принципі. Тобто, ще раз, фактично за півроку ми тоді пообіцяли на конференції, як суть якої була в тому, де ми мали довести західним країнам, чому нам треба давати гроші, на що і так далі. Президент виходить і бреше, ну, давайте відверто скажемо, тупо бреше на всю планету, яка там присутня була, про те, що ми таке зробимо. З першої секунди після цієї заяви, ця заява була піддана нищівній критиці всіх адекватних людей, але піар-аси, як каже Юрій Ніколов, Галущенка, розказували, що ні, це ми всі русское ІПСО. Ну, ви пам'ятаєте, да, як в липні під час величезних відключень, коли була аварія на Південно-Українській АЕС, про це заявив, наприклад, Олександр Харченко, відомий український експерт, за ним Ольга Кошарна і багато інших. І Галущенко не знайшов нічого краще, ніж вийти і заявити, що це все русское ІПСО, а це все русські агенти. Правда, на наступний день виходить директор МАГАТЕ і підтверджує, що там була аварія. Но, звичайно, цей, як сказав народний депутат Ярослав Железняк, подонок, по-іншому не назвеш Галущенка, звісно, ні перед ким не вибачився. Так само цей подонок, за словами Железняка, не вибачився і за оці от е, абсолютно брехливі цифри про один гігават потужностей. Ну і знову ж таки, е, просто для розуміння, ну, звичайно, що такі гігават ми могли взяти тільки виключно з точки зору побудови нормальних газових станцій. Причому більшість тих газових станцій нам спочатку почали дарувати в якості допомоги американці ще навесні двадцять третього року. Тобто, якби ми цим зайнялися ще тоді, то, в принципі, за той от рік, який був у нас а, до моменту, коли почалися наступні дуже великі обстріли саме енергосистеми, тобто березень двадцять четвертого року, а, можна було, в принципі, уже, ну, продублювати хоча б систему найбільших і найбільш проблемних міст, як то Харків, Одеса, Київ, Дніпро. Да? Ну, але нічого цього, звичайно, зроблено не було, а найсмішніше, що велична, велика частина цих станцій ще й потім опинилась чомусь на балансі Енергоатома. Що й не дивно, тому що банда Галущенка-Котіна все тягне до себе, і тим більше нафіг їм ці газові станції, коли вони хотіли, вибачте, вкрасти півмільярда на <laughs> добудові так званих атомних блоків. Ви ж розумієте, що там мелоч пузата, які там газові станції, нафіг вони треба. А потім, коли виявилося, що раптом жопа, і вони таки треба, раптом стало зрозуміло, що, ну, по-перше, обладнання для подібних речей, воно теж його треба виробити, що коли різко воно стало треба всім одразу, виявилося, що там виробництво є зовсім невеликим, і що по великому рахунку для того, щоб просто обладнати хоча б всі найпроблемніші місця в Україні такими станціями, потрібен чи не менше рік-півтора, якщо не два. І от тоді виникає питання, а на що ж розраховував господин Галущенко, коли розказував про новий гігават потужностей? А ні на що. Він просто збрехав. Як, власне, завжди ця істота і його так звана команда, власне кажучи, і робить.
Але ж от, от ці от так звані, е, як би сказати, відсутність відключення, яка зараз у нас відбувається, вона ж давала можливість розганяти лайно, що от видите, значить, Галущенко обіщав. І, до речі, щоб ви розуміли, цим покидькам реально вистачило нахабства в кінці двадцять четвертого року заявити, що вони виконали поставлене завдання. Мовляв, всі ті, хто брехав, що, значить, Галущенко не то, що то сказав, это они все кто? Правильно, друзі, русское ІПСО. І от тепер я хочу подякувати нардепу Ярославу Железняку, який опублікував дуже цікаву відповідь на свій депутатський запит. Якраз запит щодо того, то скільки ж потужностей введено в українську енергосистему в дві тисячі двадцять четвертому році сукупно. Уже можна говорити, бо вже двадцять п'ятий. Так от, друзі, згідно відповіді не Міненерго, тому що ми не сумніваємося, що піараси Галущенка не допустили би а, появи правдивої інформації про цю історію. Так от, згідно інформації Укренерго, а я нагадаю, що ну, будь-хто, хто мав досвід підключення до енергосистеми, знає, що все проходить через систему Укренерго, навіть якщо це там якісь підрядники. Так от, згідно інформації Укренерго офіційної, в дві тисячі двадцять четвертому році в українську енергосистему було введено сто тридцять три мегаватт електроенергії. Не який не гігават. І якщо ми просто елементарно порахуємо, то отримаємо, що насправді від отієї обіцянки Галущенка, яку ще він вклав в уста Зеленському, виконано не більше, ніж тринадцять відсотків, друзі. тринадцять! І це, я вам скажу так, сто тридцять три мегаватти, це ще я скажу, ну, без зайвих подробиць, як рахувати. І знову ж таки, треба дуже чітко розуміти, що чимало з тих потужностей – це те, що зроблено за кошти місцевих бюджетів, місцевих громад, які перші почали бити на сполох і розуміти, що попереду довга холодна зима, де від центрального уряду не дочекаєшся нічого, крім брехні і бажання вкрасти у тебе грошей. Тому, відповідно, чимало міст почало реально займатися цим питанням. От, наприклад, Київ зайнявся цим питанням дуже активно. За словами Олександра Харченка, саме Київ Теплокомуненерго є зараз чи не найбільшим клієнтом подібних газових станцій. І інші міста і так далі, які почали питати, займатися цим питанням. Тому е, ці цифри, цю цифру точно не можна віднести в при... навіть таку маленьку цифру, не можна віднести на користь Галущенка і його банди. Це просто для розуміння, друзі. Але ще раз, просто вдумайтесь. тринадцять відсотків від реальної, від реально навіть того, що було обіцяно. Про потреби я мовчу, бо е, ми маєте розуміти, що у нас, які у нас зараз дефіцити. Е, тільки Київ, наприклад, е, Києву взимку не вистачає, це не мої оцінки, це оцінки Олександра Харченка, згадано сьогодні багато разів. Так от, Києву не вистачає гігават енергії взимку, на секундочку, гігават. А тут введено сто тридцять три мегаватт. Ну це так, просто для розуміння, друзі. Що це означає?
А це означає, друзі, що на превеликий жаль, що як тільки хоч щось з цих трьох факторів, про які ми з вами починали говорити на початку, перестануть діяти, або вони перестануть діяти, на жаль, одразу одночасно, бо це ж цілком ну, пов'язані речі, да? Тобто стає холодніше, русські тут же намагаються нам вдарити по системі, десь попадають і понеслось. Да? Ем, от тоді ми і зрозуміємо, друзі, як реально Галущенко і його банда готувалися до війни, до, до цієї зими, друзі. Е, і що я можу сказати? Знаєте, я просто хочу доєднатися до ініціативної групи більш-менш адекватних ще нардепів, які ще є в Раді, які зараз вимагають звільнення цього позориська. Ну як, ну, звісно, не хочеться втрачати такі зручні інструменти, більше які ще, за словами екс-очільника ГУР Кондратюка, це пряма людина Деркача, російського агента, який колись дуже давно керував Енергоатомом багато років, да, і продовжують, до речі, з ним підтримувати зв'язок, за словами Кондратюка. Але ж це дуже зручний інструмент такий мати, да, який допомагає, якщо треба, буде виконувати все, що завгодно, тільки щоб йому залишили його місце. Да? Правда ж, Володимир Олександрович і ваші дружки? Так от, ми просто маємо розуміти дуже важливий момент, що, от, і це правда дуже важливо, щоб ми розуміли, що як би там не було, але коли ця істота в парламенті, коли її приперли до стіни з вик- викриттям брехні, яку він розповсюджував, і його піараси про те, що, пам'ятаєте, да, коли вони купу заказух витратили в телеграмах і так далі, що, мовляв, добудову, значить, оцих блоків АЕС підтримують американці, це будуть американські технології, європейці дадуть гроші і так далі. Виявилося, що це брехня, і про це прямо заявила посолка Є С в Україні пані Матернова. Так от, цей Галущенко дозволив собі Верховній Раді назвати її клерком середньої руки. Ну, просто, щоб ви розуміли, наскільки це хамське бидло, яке, мало того, ще й створює нам проблеми з міжнародними постійно партнерами, тому що то вкладає брехню в уста Зеленського, то просто дозволяє собі вже опускатися до такого, щоб просто відверто брехати і маніпулювати. Я дуже сподіваюся, що та ініціатива по звільненню цієї істоти все-таки буде досягнута до якогось конкретного результату. Хоча, чесно кажучи, не сильно в це вірю, тому що ми прекрасно розуміємо, що поки Офіс президента, Володимир Зеленський, його бізнес-партнери, які курують цю сферу, не вирішать, що їм вигідніше звільнити цю істоту, він буде перебувати при владі і далі. Так само, як перебуває на посаді Олеженька Татаров, якого особисто Володимир Зеленський свого часу врятував від кримінальної справи, і інші прекрасні і достойні а, представники когорти ефективних менеджерів, які, як ви знаєте, зараз у нас чудово керують країною. І от, до речі, зазначу, що ці ці історії з брехнею щодо закупівлі російських АЕС відбуває і спробую протягти відповідний знову законопроект через Верховну Раду. Причому, знову ж, зверніть увагу, хочу, щоб Верховна Рада проголосувала за, за покупку цих АЕС, щоб розмити відповідальність, а потім сказати, ну ми ж витратили вже гроші, що ж ви е, не хотите, щоб деньги работали, ви що, оборзели, да? І от все це, друзі, ще й відбувається прямо перед вступом на посаду Дональда Трампа. Ну, я, правда, от ви знаєте, от, не знаю, де все-таки тут починається а, корупція, а де закінчується уже реальне шкідництво і державна зрада. Ну, я це залишаю судити вам, але просто ще раз, друзі, тринадцять відсотків від того, що ці мразі брехали. І тому, коли, на жаль, з великою долею вірогідності у нас знову будуть якісь проблеми в енергетиці, згадайте, що ця проблема носить конкретне прізвище, причому це прізвище воно носить ще з дві тисячі двадцять першого року. До речі, нагадаю, що досить хренова ситуація з наповненістю газом наших газосховищ, бо Нафтогаз, який теж відпо-, тепер у нас, вибачте, має безпосередній стосунок до господина Галущенка. Так от, це теж його відповідальність. Тому, в принципі, він все, всі свої роки на посаді він потратив на те, щоб вибудувати жорстку вертикаль, рубання бабла і прямої підлеглості Галущенку. Знаєте, я підсумую всю цю історію, що от як тільки з'явилися ці звернення депутатів і так далі, піараси Галущенка не знайшли нічого кращого, ніж змусити абсолютно всі органи, підрозділи в українській енергетиці, від Енергоатому до, там, не знаю, газотранспортної системи, як під копірку повипускати заяви про підтримку Галущенка і про те, що, мовляв, якщо такого чудесного міністра уволять, то значить сразу ляже енергетика. Я, чесно, у мене просто вже немає слів, що додати до цього всього. Тільки одне, друзі. Просто майте гарну пам'ять, будь ласка, я вас прошу, не будьте амьобами, які живуть, е, типа, новинами по два-три дні. Просто запам'ятайте, з якою гниллю і паскуддю ми маємо справу, е, які не просто дозволяють собі там красти, ні, вони крадуть на тому, що складає реально людське життя. А енергетика – це реально людське життя, це виробництво, це в тому числі і зброя і так далі. Я вже мовчу про дітей, пенсіонерів і так далі. І от саме на цьому ці тварі дозволяють собі настільки нахабно, огидно брехати. Ну, мені здається, що це точно варто пам'ятати, коли такі справа дійде до якихось там виборів. Тобто пам'ятати і прізвище цих людей, і особливо тих, хто їх призначив, тримає на посаді і прикриває від відповідальності. А думаю, їх прізвища ви і так уже прекрасно знаєте, бо мене вже просто блювати тягне, тягне, пробачте, від повторення прізвищ Зеленський і Єрмак. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, не забудьте поставити лайк, підпишіться на Цензор.НЕТ і дуже вас прошу, друзі. У нас залишилось буквально трошки більше двохсот тисяч для того, щоб закрити цей величезний збір на е- екскаватор для аеродрому Старокостянтинів. Давайте нарешті закриємо його для того, щоб ми могли переходити для допомоги іншим підрозділам. Але цим ребятам крутим дуже потрібна ваша допомога і цей екскаватор. Тому давайте нарешті закриємо цей збір. І не забудьте підписатися на канал Шоу Бісики. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.